На основі проведеного СВОТ-аналізу і СВОТ-матриці були визначені стратегічні цілі, п'ять стратегічних цілей розвитку області, серед яких розвиток людського потенціалу, Волинь туристична, нова промисловість, місцева енергетика і волинське село.
Скажіть, 3 лютого 2015 відбулись громадські слухання з розгляду зазначеного проекту. Які там питання підіймались такі важливі на слуху?
Важливі питання,
на найближче, на 16-й рік.
Важливі питання піднімалися про необхідність фінансування тих проектних ідей в основному за рахунок коштів, грантових коштів, того що, ну, зважаючи на обстановку, яка складається в державі, розраховувати на державні кошти не прийдеться. Тобто активною має бути оця складова залучення грантових коштів Європейського Союзу.
А скажіть, село, от зараз, коли ввели податок, там реформу, що ви бачите, що деякі фермери кажуть, що ми будемо ліквідовувати овочесховища і так далі, і зерносховища. Як то воно в'яжеться з стратегією розвитку Волинської області, коли вже воно будуть ліквідовувати, самі кажуть виробники?
Ми думаємо, що та норма буде якимсь чином врегульована державою, бо так не можна.
Ну, то ви думаєте, але що для чого, воно, що для цього зроблено, хоч в області, хоч чуть-чуть?
Пропозиції подаються.